Далі ми з вами вивчали е, степінь. Ми з вами говорили, що є основа і є наш показник степеня. Зараз у номері сто шістдесят чотири вас уже запитують, чому дорівнює значення виразу. Ми на цих виразах будемо згадувати, де основа, де показник і як його опрацьовувати. Отже, дивимося. Перше завдання я вже переписала. нуль цілих шість десятих у квадраті, у другому степені. Отже, в нашому випадку нуль цілих шість десятих – це основа степеня. Основа степеня. Це те число, яке потрібно множити само на себе. Число два, от воно, це у нас показник степеня. Це число показує, скільки раз число, число основа степеня множиться само на себе. Тобто це означає, що нуль цілих шість десятих потрібно помножити само на себе двічі. нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих шість десятих. Далі просто виконується множення. нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих шість десятих. шість помножити на шість – це тридцять шість. Так як у нас після коми разом два числа, то це буде нуль цілих тридцять шість сотих. І далі завдання виконуємо аналогічно. Друге нам дано нуль в шостому степені. Так? Отже, нуль – це в нас основа, шість, я буду скорочено, показник. Отже, нам показує, що нуль треба помножити само на себе шість раз. А ми знаємо, що при множенні нуля на нуль або будь-якого числа на нуль у нас в результаті завжди буде нуль. Але я вам розписала, що це означає. Це означає, що число нуль помножили само на себе, ось сказано шість разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І при множенні нуль на нуль у нас буде нуль. І при множенні будь-якого числа на нуль у нас завжди буде нуль. Так, третє. Отже, у нас є третє завдання. Мінус дев'ять до квадрату. Отже, дивимося, що мінус дев'ять – це в нас основа, Це те число, яке буде множитися само на себе. два, от він. Це показник, скільки раз воно буде множитись само на себе. І згадуємо, якщо у нас множиться від'ємне число в парному степені, то число буде додатнє. От дивимося. Мінус дев'ять нам треба помножити само на себе два рази. Ми з вами вчили, що множачи мінус помножити на мінус, в результаті буде плюс. А дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один. От, від'ємне число в парному степені, так? Куди? Додатнє. дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один. Четверте завдання. один у дванадцятому степені. один – це в нас основа. дванадцять у нас показник. Тобто одиницю треба перемножити саму на себе. Так, дванадцять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, десять. І ще. І це буде один. То, що множиться одиниця сама на себе, то це один. Так, далі. Дивимося, у нас тут мінус одиниця у дванадцятому степені. дванадцять – це в нас <clears throat> парний показник, тому мінус одиниця буде додатня. А так як ми перед цим множили таке, то ми знаємо, що це буде один. Основа в нас мінус один, а показник дванадцять. І шосте у нас завдання, останнє. Дріб. дві третіх в другому степені. дві третіх – це основа, а два – це у нас показник. Дивимося. Нам потрібно дві третіх помножити саму на себе два рази. Згадуємо, як множиться. Чисельник множиться на чисельник, знаменник на знаменник. два помножити на два – чотири, три помножити на три – дев'ять. Вийшло таке число. Це номер сто шістдесят чотири. Успіху!